Після офіційного оголошення на своїй сторінці у Фейсбук, що почалася війна і потрібна допомога у забезпеченні територіальної оборони, згадує селищний голова, люди умить відгукнулися. Збирали продукти харчування та розгорнули пункт прийому донорської крові.
Всі дружно почали зносити все, у кого що було. Наша зала в цьому приміщенні була перезаповнена продуктами харчування, засобами гігієни, теплим одягом і всім-всім необхідним.
Ірена Лісова каже, усі гілки влади тісно співпрацювали – від народних депутатів до обласних. Тож усі важливі рішення приймалися швидко і одноголосно. Так уже у перші місяці вторгнення на засіданні прийняли ряд програм про підтримку військових та переселенців.
Різним підрозділам ми передбачили впродовж цього року більше 7 мільйонів гривень. Внутрішньо переміщеним особам ми спочатку зайнялися облаштуванням прихистку. У нас було приміщення на території нашої громади, це бувша лікарня. Ми за допомогою благодійних фондів і коштів замінили вікна, замінили підлогу, встановили опалення, забезпечили побутовою технікою це приміщення.
Загалом громада прийняла понад 800 переселенців, але тут турбувалися не лише над тим, як забезпечити їх речами, а й щоб люди мали змогу відчути себе як удома. Тож жителі готували домашню їжу, вареники, пиріжки та влаштовували невеликі ярмарки. Більшість із них були благодійними, тож кошти потім спрямовували на ЗСУ.
Ми збирали кошти на генератори, які їм потрібні були. Ми збирали кошти і назбирали на автомобіль, який їм потрібен був. Ми з весни вже почали проводити благодійні ярмарки, де збирали кошти. Футбольні турніри і матчі у нас відбувалися з періодичністю через кожних майже 2 тижні.
На території громади також створили і дитячий будинок сімейного типу. Нині там проживає 7 дітей зі Сходу.
Їм надзвичайно подобається тут. Вони вже з серпня місяця проживають, ми постійно зустрічаємося. Вони просто в захваті від навчання на території нашої громади, від перебування тут. Звісно, що додому хочеться, як і кожній людині, але умови для них всі створені.
Паралельно піклувалися і про місцевих. Як і в минулі роки, продовжували надавати адресну допомогу місцевим, які опинилися в скрутному становищі або мають проблеми із здоров'ям. Пільговикам відшкодовували гроші за проїзд. А перед початком навчання у школах облаштували 6 укриттів та закупили 8 генераторів. Згодом Гришковецька громада стала громадою-партнеркою у проєкті «Говерла».
Ми отримали від них впродовж 2022 року допомоги на суму більше 2 мільйонів гривень. Ми отримали генератори, мотопомпи, одяг для пожежних, отримали подовжувачі, отримали бензопили, отримали бензорізи, принтери, ноутбуки, отримали 100 вогнегасників. І ця допомога продовжує надходити.
Зміцнити у громаді вдалося і матеріально-технічну базу медичних закладів. Так, в трьох лікарнях провели поточний ремонт, закупили медикаментів та обладнання на понад 400 тисяч гривень. Ще обладнання та побутову техніку заклади отримали від ЮНІСЕФ. Продовжують допомагати, каже голова, і народні депутати, і інші громадські організації. Утім, планів на майбутнє ще чимало.
Це і будівництво нового садочку, це і багатофункціональний комплекс спортивний, і ремонт доріг, і вуличне освітлення, і ремонт будинків культури. Заплановано було надзвичайно багато.
І додає, після війни усе це спільно із колегами обов'язково реалізує.